Учні 4-х і 7-х класів Івано-Франківська наразі без підручників. Про таку ситуацію повідомили у міському управлінні освіти. Усе через те, що ці школярі з 1 вересня мають вчитися за новими програмами і державними стандартами. А вчителям лише влітку дозволили замовляти книжки на власний розсуд. Цього року примірники купуватимуться за кошти міського і державного бюджету 50 на 50. Чиновники підрахували, що на посібники івано-франківським дітям з міської казни треба виділити 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ми підготували офіційного листа на ім'я міського голови, на начальника фінансового управління. Тобто, як тільки ми отримали з Києва, ми відразу це порахували, тому що, наприклад, для 4 класу орієнтовно 23 тисячі треба підручників, для 7 класу 28. Комплект підручників для 4 класу складає 11 підручників, для 7 класу 14.
Зі слів освітян, перші партії нових підручників отримують діти пільгових категорій. Решта учнів чекатимуть, поки прибудуть наступні книги. Чиновники заспокоюють, якщо до початку навчання примірники отримати не вдасться, у школах використовуватимуть старі. Мовляв, такі ситуації вже траплялися. До того ж, останнім часом чимало школярів користуються електронними виданнями.
Педагоги мають вже певні напрацювання і певні методичні підходи, як працювати за відсутності підручника. Але надіємося, що підручники нам поступлять.
Загалом, якщо не брати до уваги проблеми з четвертими і сьомими класами, то івано-франківські учні забезпечені підручниками аж на 94%. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.